Чимало розмов зараз про те, що з Куп'янщини частину російського цього угруповання військ «Сєвер», так званого Ленінградського військового округу, нібито зараз будуть перекидати. Лунають тези про Запорізький напрямок, вочевидь про Покровський, де най-, один з найгарячіших. Запитання, чи можливий варіант, що це угруповання не стануть розпорошувати і воно у повному складі, за різними оцінками від п'ятдесяти там, до шістдесяти п'яти тисяч, спробує атакувати з півночі, північного сходу Сумщини?
Все може бути. Ще раз, ми ж не тримаємо свічку в російському генштабі, ми не розуміємо їхні плани, але з приводу ем, ротації, Російська Федерація дуже обережно ставиться до ротації. І ось чому? Бо останній раз, коли вони зробили таку ротацію, це було в місто Торецьку, українські військові підловили їх на цьому моменті <clears throat> і змогли вибити з частини ем, районів міста Торецька, і от Російська Федерація ну, ну, дивом втрималася там, і тому, я думаю, вони зараз будуть ще обережніше ставитися до таких моментів. Якщо і робити, то це дуже так і неспішно, і дуже утаємничено, але, як на мене, зараз отака сила шістдесят тисяч – це багато, це дійсно величезна кількість, яка дійсно може зробити велику біду. Тут же залежить від того, чи є ресурси для забезпечення всієї цієї бригади, ну, загалом ці, ці, цієї кількості, і які плани стоять, чи просто сковати наші війська, чи просто відволікати, чи дійсно окремі самостійні плани.
Угруповання.
Тут уже, ну, фантазія у російського командування.
Нарощування наступальних зусиль північніше Харкова, скажімо так, знаєте, спроба номер три після минулорічної травневої, знову-таки з урахуванням перекидання резервів на Харківщину.
І тут знову, і тут знову багато факторів, чи є українські укріплення, наскільки там заміновано, укріплено, вириті траншеї. Вони ж так само, Російська Федерація, ну, ми їх називаємо там ідіотами, але там багато є розумних людей, вони аналізують, якщо велика кількість мінних полів, може не варто йти туди, може краще взяти, не знаю, там умовно п'ять кілометрів лівіше, там десять кілометрів правіше і обійти їх. Зараз, наприклад, от на Покровську вони це намагаються реалізувати.
Угу. Ще один е, відтинок фронту, Борівсько-Лиманський. Давайте зробимо наступним чином, бо от мені підказують режисери, у хлопців зараз просто триває бій, тому ми спочатку з ними поговоримо. Е, мав би з нами вийти на зв'язок командир е, другого механізованого е, батальйону Онуки Адольфівни шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Юдже, вітаю вас.
Вітаю.
Да. Юдже, скажіть, от колеги мені підказали щойно, просто зараз, я так розумію, йде бій на ділянці відповідальності батальйону.
Так точно, іде штурмов... ідуть штурмові дії на позицію, на одну з позицій нашого батальйона.
А як це відбувається?
Противник, ну, противник за останній, за крайній місяць змінив тактику. Раніше вони нас продавити малими групами по два, по три, двойками, тройками. Зараз вони пішли в масований наступ, це вже йдуть десятки, скажімо так. Що ми, що ми можемо відігнати на підступах нашої артилерії та засобами Б П Л А і покращити життя піхотинця, який знаходиться на позиції, то, власне, таким чином ми і поступаємо. Але піхотинець, який відбиває постійно ці штурми, які накатуються хвиля за хвилею. У нас в крайня доба була дванадцять штурмових дій на смугу бригади, і вони тільки посилюються. Противник виявляє, скажімо, такі самі для нього вдалі напрямки на штурмові дії і посилює в цьому напрямку скупчення і зусилля свої.
Юджин, скажіть, будь ласка, а механізована компонента, танки, бойові бронемашини московити задіють у своїх штурмах зараз?
Намагалися, але нам на, на нашому боці є бар'єрний рубіж, це річка. Вони не можуть наразі ще е, зробити спроби по встановленню понтонних переправ. Ми їх знищуємо на етапі будівництва. Ну, а власне, те, що не можуть переїхати, то вони не переїжджають. Ну і знищуємо техніку.
Скажіть, от ви, скажіть, от ви вже зачепили річку, згадали, власне, цей чорний жеребець. Приблизно, от, ну, там, я не знаю, від початку року рашистам почало вдаватися от потроху продавлювати. Да? Хоча тривалий час от саме чорний жеребець був рубежем, навіть на східному березі було чимало наших позицій. За рахунок чого, на вашу думку, у ворога от вийшло продавлювати там, де, власне, вийшло продавити цей річку?
Чисельна перевага, чисельна, да, чисельна перевага більше, ніж один до десяти, тобто вони мають е, колосальну перевагу в живій силі, вони нехтують повними там якимись людськими моральними принципами, вони, їх, вони своїх цих військовослужбовців посилають на вбій, е, йде, йде рота, після неї йде ще одна рота, потім йде до полка. Тобто, щоб ви розуміли, на нашому напрямку противник е, накопичив від восьми до десяти полків і давить на двадцятикілометрову смугу оборони нашої бригади. Е, Якщо постійно накатувати накатами і накатами, то тут, тут тяжко вистоять в тій кількості військовослужбовців, яка є в наявності в шістдесят шостій бригаді.
Знову таки, ви зачепили вже противника і його кількісний склад. Скажіть, ті, хто атакують зараз навпроти вас, це головно сили двадцятої загальновійськової армії, чи, можливо, з Курщини тої таки вже підтягнули якісь резерви, там, високомобільну компоненту?
В, в, в основному це двадцята, двадцята армія, але є, подейкують, що є такі, ну, скажімо, неперевірені, неперевірені плітки про те, що вже є підрозділи, які додаються в, на посилення для, скажімо, нарощування нарощування зусиль на цьому напрямку.
Юджине, заключне в мене питання. Скажіть, а на вашу думку, от, яка передусім першочергова потреба зараз на Лиманському напрямку, або чого украй бракує, аби от зупинити оцю от просування, оці русні на цьому відтинку фронту?
Це, це не секрет, дивіться, наші, от нашій бригаді конче необхідні дрони, конче необхідні е, засоби для того, щоб зупинити противника ще на підступах, щоб, з, щоб забезпечити максимально, е, скажімо, максимально, е, максимальні умови для піхоти, для відбиття штурмових дій, нам потрібно зупинити противника на підступах. У нас є фахівці е, безпілотних систем, які можуть, які можуть виконувати цю роботу. Також є гарно навчені мінометні розрахунки. Проблема, проблема в засобах, проблема в дронах, проблема в антенах, в кабелях, проблема в мінах. Ну, ви розумієте, в чому проблема. Ну, звісно, що від піхотінця е, теж багато що залежить, але в, і в особовому складі, який зараз є, наразі є в наявності в шістдесят шостій, є теж великий, скажімо, кадровий дефіцит.
Юдже, дуже вам дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Перемоги вам в бою і зупиняйте вже там московитів.
Дякую, навзаєм.
Дякую вам дуже. Дякую. Пане Іване, давайте от повернемось, власне, до тої ділянки, про яку е, Юдж щойно говорив. Наскільки я розумію, е, от бій триває зараз е, на відтинку приблизно на умовному відтинку від е, Катеринівки до Нововодяного. Це, власне, от ділянка одна з тих, де найбільше атакують. Загалом складається враження, що от основний акцент зараз з усього там Куп'янсько-Лиманського відтинку московити крайні там півтора місяці змістили саме от сюди, на Лиманський відтинок, де атакують основні сили ворожих двадцятої північніше і двадцять п'ятої загальновійськових армій. Атакують головно вже на західному березі річки Жеребець. Дирекції основних атак тут це Макіївка, Греківка, від Новолюбівки, Новомихайлівка, Катеринівка, Нове, від Іванівки на Зелену долину і на Колодязі. І от упродовж останнього тижня дуже активно за дирекцією Терни-Ямполівка московити почали наступати. І схоже, що їм вдалося зав'язати бої і в самій Ямполівці, і трохи протиснути українську лінію оборони з прицілом, вочевидь, на Зарічне і Торське до річки Чорний Жеребець вже в нижній течії. Водночас не припиняються бої ні на день, фактично, в Серебрянському лісі, але от на відміну від північного сектора, де атакують, скажімо так, основні сили ворожої сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, іде упродовж, ну, скажімо так, край другого тижня березня фактично мінімальні просування були у московитів. У південній частині ворогу вдалося, повторюся, зав'язати бої в Ямполівці і от підійти впритул фактично до річки Жеребець. Діють тут головно ворожі частини сто шістдесят четвертої, сто шістдесят дев'ятої мотострілецьких дивізій, тої таки двадцятої загальновійськової армії, і одразу три полки, тридцять сьомий, тридцять шостий і перший за підтримки панцерників окремої одинадцятої бригади, тої таки двадцять п'ятої загальновійськової армії, намагаються витіснити сили оборони України з Серебрянського лісництва, хоча, треба сказати, жодних успіхів великих вони там не мають. Але, вочевидь, все це з метою створити е, тиск на все українське угруповання на сіверському виступі, яке обороняється. Е, от е, в мене запитання у вас. Оця активізація московитів на Лиманському напрямку, я би навіть казав, що на всій протяжності от того жеребця, річки Жеребець, там від, е, Ново, від Новоєгорівки, від Витоку і аж до фактично Сіверського Дінця. Вона відбувається, на вашу думку, це, ну, скажімо так, це окрема історія, чи вона пов'язана з тим, що відбувається на Куп'янському напрямку, на тому таки поновилися атаки на Сіверському напрямку, і це дві ворожі армії, дві ворожі угруповання, Запад і Центр, от намагаються вирішувати спільну задачу.
Дивіться, моє глибоке бачення, це все пов'язано. Поясню чому. Бо не є таємницею, що для того, щоб зробити Курську операцію і підтримувати її в тому стані, в якому вона була до останнього часу, нам необхідно було залучати додаткових людей, додаткові сили З різних інших напрямків. І різні напрямки виступали, хтось більше, хтось менше, донорами для підтримки цієї операції. В техніці, в людях, в снарядах, в амуніції, в усьому. І ми розуміємо, що Російська Федерація шукає ті місця, де було забрано більше людей, де забрали більше техніки, де менше уваги з боку нашого командування. Вони їх знаходять, і правильно ваші спікери сказали, що там, де вдалося, там вдалося. Ну, це означає, що там трішки було менше людей наших, трішки було менше можливостей. І вони відчувають, ага, тут слабкіше, тут більш просідає, тому треба додати зусиль для того, щоб отримати максимальної переваги, максимальних просувань. Вони чудово розуміють, що у наших військових на всі, на кожну ділянку, на кожен сантиметр просто банально не вистачає, але треба знайти слабкі місця і протискати далі.
Насправді війна триває не лише уздовж лінії бойового зіткнення, свідомий терор далекобійними повітряними засобами ураження з максимальною кількістю жертв – це фактично те, чим ну, Московія наразі відповідає на усі там переговори, ініціативи, навіть якісь гіпотетичні алгоритми припинення агресії. Кривий Ріг, Суми, Харків, Дніпро, Одеса, Київ, не кажучи вже там про наближені до фронту села, міста, вони щодоби потерпають від ворожих бомбових, ракетних та безпілотних ударів. Цьогоріч Залізька орда запустила по Україні вже понад одинадцять із половиною тисяч ударних безпілотників. І це, здається, у вісім разів навіть більше, ніж за відповідні там три з половиною місяці перші двадцять четвертого року. Водночас кількість застосованих окупантами ракет е, зменшилась майже удвічі, але е, питома вага балістичної компоненти, найбільш складної для перехоплення, суттєво зросла. Збивають українські захисники неба і понад, там, здається, дев'яносто чотири відсотки безпілотників, але уламки і ті, що долітають, ну, роблять чимало біди. Чи можливо закрити українське небо? Питання, яке, напевно, цілодобово лунає у головах у кожного українця. Наш кореспондент Ігор Бондаренко проаналізував, як і чим Московія атакує Україну, і спробував від, ну, знайти відповідь, відшукати, можливо, теоретично, бодай, чи існує абсолютна зброя, яка здатна повністю захистити нас від ударів з повітря. Давайте подивимося сюжет.
тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Суми. О десятій ранку дві російські балістичні ракети атакують середмістя обласного центру. тридцять чотири загиблих, серед них двоє дітей, більше ста поранених. Російські терористи запускають по прифронтовому місту іскандери з касетним спорядженням, щоб мати максимальне число людських жертв. четверте квітня цього року. Кривий Ріг. Центром удару ворожої балістики стає дитячий майданчик. Ракета вибухнула у повітрі за кілька десятків метрів над землею. Касетна боєголовка забирає життя двадцяти містян, серед них дев'ятеро дітей. Більше сімдесяти поранених. шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Шість балістичних ракет атакують столицю. Лише одну вдається збити. Одна людина загинула, троє поранених.
Російський повітряний терор стає значно небезпечнішим. Замість крилатих ракет в українському небі все частіше з'являються балістичні «Іскандери» та північнокорейські аналоги. Їх в Україні збивали досить влучно системи «Петріот», проте відсоток ураження знижується.
Зробив ворог певну модернізацію тих іскандерів, тому складніше стає працювати по іскандерах, не завжди вдається досягати стовідсоткового результату, коли, як це було раніше.
Не збивають, бо нема чим, говорять військові експерти. Лише кілька американських зенітно-ракетних комплексів не можуть захистити всю територію України від балістичних ударів. В дефіциті і ракети до систем «Петріот». Щороку їх виробляють не більше як шість сотень штук, і це на весь світ. Президент Зеленський з атакованого Кривого Рогу закликає учасників квітневого Рамштайну надати Україні додатково хоча б десять «Петріотів», при тому, що їх потрібно втричі більше, пояснює авіаційний експерт Валерій Романенко.
Нам потрібно мінімально три десятки патріотів. Маємо п'ять на даний момент. От. Ну, наприклад, скажімо так, двадцять три обласних міста закриті. От. Ну і ще, значить, там сім на особливо важливі об'єкти, там ГЕС, атомні станції.
Натомість Росія виробництво ракет лише збільшує. Українська розвідка доповідає, що акцент ворог робить саме на балістику. За даними військових аналітиків, щомісяця російські терористи здатні виготовляти з півсотні Х сто один чи аналогів. Випуск балістичних іскандерів за два роки зростає у півтора рази до шістдесяти на місяць, ще тридцять звичайних іскандерів, ще п'ять-шість кинджалів. Збивати їх доведеться лише іноземними системами. Далекобійні «Насамс», «Петріот» і САМП-Т закривають небо над деякими стратегічними об'єктами в тилу території. Українська авіація разом з еф шістнадцять та «Міраж» можуть підлітати ближче до лінії фронту, але повна залежність від повільної іноземної допомоги змушує протиповітряну оборону економити. Наймасовіший повітряний терор залишається за ворожими ударними безпілотниками. Росіяни постійно оновлюють рекорди кількісного застосування шахедів. Українські мобільні вогневі групи Пе Пе О працюють на максимумі можливостей. Проте останні атаки роями дронів в одне місце змушують українських зброярів вигадувати нові інструменти протидії.
Велика кількість українських компаній вже запропонували рішення щодо автоматичних турелей з відеофіксацією, з фіксацією по відео, наприклад, повітряних цілей для того, щоб їх перехоплювати. Додатково треба казати про зенітні дрони, додатково треба казати про певні розробки малих зенітних ракет, які є в Україні.
Зенітні дрони та лазерні турелі стають ефективною українською зброєю. Нею вже цікавляться іноземні країни. Проте головна проблема для України – протидія ворожій балістиці – залишається. Протиракетний щит на кшталт ізраїльської чи американської протиповітряної оборони – історія далекого майбутнього. Проте довга рука помсти має невдовзі з'явитися.
Найефективнішим засобом захисту в нас буде довга рука з балістичних ракет власного виробництва. З дальністю там тисяча і дві тисячі кілометрів. Так, щоб під ударом знаходилась а, система гідроелектростанцій на Волзі. Якщо починається війна, ми моментально наносимо удар по цих електростанціях, і половина Росії буде в темряві.
Найближчі місяці російський повітряний терор малоймовірно, що припиниться під загрозою як прифронтові міста, так і тилові центри. Найперша мета Кремля – максимально виснажувати Україну, зокрема і її протиповітряну оборону. Проте мир на умовах російських терористів неможливий, і це вже четвертий рік поспіль доводять українські збройні сили. Ігор Бондаренко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Крайній тиждень от було багато інформації щодо можливостей союзників передавати нам там якісь додаткові системи протиповітряної оборони. Вочевидь, йшлося передусім про МІМ сто чотири Петріот, да? Але водночас от від недержавних, скажімо так, військових експертів пролунала думка, що питання номер один наразі не у самих комплексах або ж там навіть їх потужних радарах, цих ер ел ес з пасивною фазованою решіткою, а саме у наявності ракет-перехоплювачів до них, вочевидь, в першу чергу ПАК три. Да? На вашу думку, дійсно питання у кількості комплексів чи в нестачі ракет-перехоплювачів?
І нестачі бажання у американської сторони. Давайте так. Концептуально вважається, цих комплексів Петріот було виготовлено двісті п'ятдесят штук. Це ті дані, які є. Приблизно сто в Сполучених Штатах, приблизно дев'яносто з копійками на території Європи, все решта розтягнуто Близький Схід, Південна Корея, Японія, десь там. Тобто загалом, здавалося б, мама дорога, їх більш ніж достатньо. Але у нас є п'ять і ну, не бажають країни. Наприклад, ну, Японія точно не буде передавати, там і заборонено, і по Конституції, і ворог поруч.
Угу.
Південна Корея так само не буде. Саудівська Аравія, господі, тут Іран поруч, які системи передачі. Європа чи готова вона передавати, не знаємо. Є там перемовини, американська сторона так само є перемовини, але, ще раз, фінальне слово у всій цій піраміді за Сполученими Штатами, бо є перед дозвіл, вірніше, потрібно отримати дозвіл на передачу товару військового призначення.
За Сполученими Штатами.
Неважливо, хто передає, Польща, Нідерланди, повинна бути згода з боку американської сторони. Так само і з ракетами. Якщо не буде політичної згоди і будуть наявні величезні запаси ракет, ніхто нікуди нічого передавати не буде.
Чи існує, ну я не знаю, там принаймні теоретично можливий або там математично прорахований результат перехоплення повітряних загроз у сто відсотків?
Давай так, я не є фахівцем протиповітряної оборони, але з того, що я бачу, наприклад, по Ізраїлю, хоча Ізраїль – це країна високотехнологічна, вона не може забезпечити сто відсотків перехоплення навіть того сміття, іноді дешевого вкрай, це труби каналізаційні, які використовуються в якості ракет, їх не можуть теж на сто відсотків перехопити. Все залежить від здатностей тієї сторони, яка атакує, і здатності сторони, яка, так, яка чинить оборону.
Ну, вочевидь, ешелонованості протиповітряної оборони.
Нині це все. Оперативним черговим у студії спецкору сьогодні був військовий експерт та офіцер Служби безпеки України у відставці Іван Ступак. Пане Іване, дякую вам за змістовну розмову.
Дякую. Дякую.
Потім ставимо три крапки з неодмінним продовженням. Побачимось. Бережіть себе.